Всім пляжний привіт! Сьогодні ми з вами розглядаємо укорочені удари, вони ж називаються дропи. Нам потрібно зробити крок вперед лівою ногою, якщо ми б'ємо форхендовий дроп, і правою ногою, якщо ми б'ємо бекхендовий дроп. Яка тут специфіка? Нам потрібно, коли ми в форхендах і в бекхендах з кроком ці удари робили, то тут нам потрібно застабілізуватись на ногах, зробили крок, застабілізувалися, ракетка паралельно піску, ліва рука йде теж вперед, і коли застабілізовані ноги, ми розгинаємось з ногами, б'ємо удар. Не робити його зап'ястям. Також дуже важливо, щоб він був трохи вище, вище поясу. Не низько до землі б'ємо цей удар. Дуже важливо, щоб у нас максимально була розігнута рука. Буквально невеличкий вугол в лікті зігнутий. Максимально робимо пряму руку, не тримаємо руку біля себе, тоді дропчик буде менш контрольований. В цьому ударі ми теж повинні бити центром серцевинної ракетки. Тоді буде максимально контрольований удар і максимально чудовий відскок від ракетки. Всім дякую за увагу. В наступному році ми будемо розглядати бекхендовий дропчик зі своїми нюансами.